Створення ситуацій викриття. Активуйте енергії Куба. Практика трансформації корупції. Прояв у реальності. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зранку із світу тонких енергій мені надійшло повідомлення про час боротьби з корупцією та маніпуляціями влади. У відповідь я задала запитання, що цього місяця буде відбуватися з корупцією в Україні? Відповіли ангели. На ментальному рівні ви досягли кінця одного етапу і початку іншого. Час прозріння і трансформації. Час змін. Час раптових несподіваних змін. Час боротьби за справедливість. Вищі сили надають вам можливості. Ви можете досягти чого завгодно, якщо вкладете в це свої позитивні думки та енергію. Користуйтеся допомогою небес. Активуйте закон тяжіння, візуалізуючи те, чого бажаєте, а потім відпустіть це бажання у Всесвіт. Вірте, складні ситуації будуть вирішуватися непомітно. У ченнелінг сьогодні до мене прийшов Архангел Метатрон. Архангел Метатрон на нашому каналі не вперше, і наші постійні глядачі-слухачі з ним добре знайомі. Але мені хочеться ще дещо про нього сказати. Архангел Метатрон є одним із наймогутніших архангелів у нашому Всесвіті. Він працює з хроніками Акаші, а сила створеного ним куба Метатрона здатна зруйнувати будь-яке зло. Метатрон – духовний ангел-воїн, який підтримує душі в подорожі еволюції.
Як Архангел, а ви вже знаєте, що він колись втілювався на землі, як Архангел, який втілювався колись на землі, він має здатність розуміти наші труднощі і бажання на людському рівні, як ніхто інший. Архангел Метатрон розуміє, що кожен із нас унікальний і пропонує свою божественну присутність так, як кожен із нас здатний її зрозуміти, говорить Архангел Метатрон. Вітаю, народи України! Несу вам звістку про час ваших рішучих дій щодо протистояння корупції, брехні, маніпуляціям вашої влади. Нагадую про те, що у допомозі вам Куб Метатрона. Куб, який здатний змінювати реальність, який здатний зруйнувати те, що необхідно зруйнувати, щоб побудувати нове, бажане. Прийшов час очищення вашої влади від корупціонерів, зрадників, злодіїв. Не маєте опиратися лише на власну силу духу, лише на власну віру і на власну мужність. Разом із вами сили Всесвіту, енергії Всесвіту, божественні енергії, сила божественних енергій сконцентрована у кубі Метатрона. З вами сакральна геометрія Всесвіту, яка здатна змінювати вашу земну реальність. Ось чим є куб Метатрона. Від вас потребуються ваші енергії для візуалізації і трансформації. Нагадайте собі, ми говорили про трансформацію реальності вашого поточного земного року у кубі Метатрона. Нагадайте собі ту нашу розмову. Посилання на відео «Трансформація дві тисячі двадцять п'ять у кубі Метатрона» знайдете в інформації під даним відео. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише один день, двадцять п'ятого липня, у добу поза часом, курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Мій містичний всесвіт», курс божественної магії, можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою.
Із Архангелом Метатроном можна зустрітися у медитації Куб Метатрона із мого курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. Архангели цього курсу запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. У медитаціях мого авторського курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт» ви можете мандрувати з Пегасом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися з розвтіленими душами, працювати з родом, здійснювати бажання з Архангелом Разіелем та взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого я і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». А зараз я даю вам ще ось таку практику. Візуалізуйте те, що з допомогою куба Метатрона бажаєте трансформувати у вашій владі. Візуалізуйте і зменшіть цю картинку до розміру зерняти. Глибоко вдихніть і іменем Творця подумки виголосіть намір трансформувати цю віджилу реальність у кубі Метатрона. Активуйте енергії куба Метатрона. Запаліть його зовні фіолетовим полум'ям, а у його центральному блакитному колі очистіть і зціліть те, що бажаєте, що необхідно очистити і зцілити. Видихніть, візуалізуючи трансформацію очищення, зцілення. Результат приходить як виконана дія під час систематичних практик. Хто здатний працювати з божественними енергіями, беріться за виконання цієї практики. І ще дам вам одну практику для активації прояву у реальності бажаної вами дійсності. Практику, яку дам зараз, виконуйте перед тією, яку я вже дав. Виголосіть намір для створення у взаємодії із божественними енергіями необхідних ситуацій для викриття корупціонерів, зрадників, злодіїв. У кубі Метатрона трансформуйте і зцілюйте вашу реальність. Уявляйте фіолетове полум'я зовні, як я вже сказав, зовні куба Метатрона, а всередині, у центральному колі, блакитне світло.
Якщо не можете справитися самі, кличте на взаємодію мене. Будемо працювати разом із кубом Метатрона.